Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Друзі, продовжуємо наше відео «Вощина дома своїми руками». Значить, я обіцяв все поступово показувати, що для цього треба. Значить, дивіться, ось цей бачок. Є у мене попереднє відео, де я що купував. Це бачок для того, щоб там топився наш віск від Владлена Туманова. Сюди ми будемо пускати наш шаблон. Ось я вже закидав туди нашу віску, і поки він собі топиться. Не ставив, значить, штатив, друзі, бо це буде дуже довго. Я буду кусками відзнімати, потім змонтую, вам все покажу. Значить так, зрозуміли, бачок. І ось чому я взяв з теном бачок. Я собі культурненько, як людина, за столиком сяду на табуреточку і буду гарненько працювати. Не вийде сидячи, значить буду стоячи. Але що, не потрібно мені та газова плита, все. Ось чому я взяв, друзі, з теном. Значить, бачок. Оце у мене. Ой, щось з фокусом. Це в мене я приготував собі таке, будемо так казати, лоток великий вже для того, для готових гладких листів. Щоб більш-менш було культурніше, акуратніше. Ось сюди я буду складати гладкі листи. Потім у нас є ось наш віск. Кусками все, щоб було зручно туди закладати. Закінчаться куски, будемо брати ті плитки, що також у мене є на попередньому відео, форма для віску. Значить так, потім, після того, як ми достали шаблон, нам потрібна ось така тара. Там зараз замочується наш шаблон, де ми будемо після того, як з бачка достанемо наш шаблон, нам потрібно його остудити. Ось буде тут. І тут в мене просто звичайно лежить кришка з того лотка, що я вам показував, куди я буду складати гладкі листи. На ньому губка, щоб менше дрипати водою, губка витирати наш шаблон. Та також нам потрібно ніж по шаблону зрізати, якщо потрібно буде по кругу, може не потрібно буде, може вона сама відстане. Та наш градусник. Значить, друзі, якщо вірити всьому тому, що пишуть та показують, температура оцього воску тут повинна бути у нас 75-80 градусів. Побачимо, що як буде. Значить, друзі, слідкуємо далі, дивимося. Я потім ще, як вже наш віск розтопиться, вімкну ще раз. Ось те, що нам потрібно. Значить, запам'ятали, бак для вощини, лоток для того, щоб складати наші листи. Ну, ви можете цього не брати. Сам віск та охолоджуючий бак для нашого планшету.
Так, друзі, значить що, я тут трошки потренувався. Перше, що хочу сказати, що я дуже-дуже сильно задоволений, що я вибрав бачок з теном. Пояснюю чому. По-перше, він собі нагнав температуру, вимкнувся. Ти собі працюєш, не потрібно на газу ловити ті комфорки. Потім температура впала, він знову собі вмикнувся і починає нагрівати далі. Температура коливається 75, десь 77. Я заміряв ось цим нашим градусником. 75-77 він вмикається, і 82-84 він вимикається. Ось така температура воска в нас виходить. Значить, про те я вам зараз далі розкажу, друзі. Значить, дивимося, що як я роблю. За температуру я вам розказав. Значить, нічого новенького я вам не покажу. Значить, достаємо наш шаблончик, щоб вода трошки стекла. І звичайна губка витираємо. Не сильно насухо, о, але так, щоб і не було зайвої води. Так, друзі, ось ми витрали наш шаблончик. І, значить, дивіться, пробував я вже два рази опускати. Пробував це. Опускаю я один раз. Ті люди, що будуть казати, що зверху виходить тоньше, а знизу грубше, я зараз все покажу. Значить, я спробував опускати один раз. Чому один раз? Один раз в мене виходить від 82 до 92 грам листочок вощинки. Якщо я опускаю два рази, щоб був рівномірний лист, в мене виходить десь 120 грам, я вам все покажу. Мені такі грубі не потрібно. Значить, витрали на шаблончик і що я роблю? Помаленьку я його занурюю. Занурив. І так само, друзі, помаленьку я його дістаю. Чому помаленьку? Щоб не було різкого охолодження листа. Зараз перший лист може не вийти. Перший лист, тому що я трохи, я кажу, чекав уже. О, попробуємо з вами потім ще одного. Все. І ось в наш бачок ставимо на охолодження. Охолоджую я недовго. Буває таке, що я дивлюся, лист починає відставати, значить я його виймаю. Все, друзі, ось дивіться. Ось. Почав наш листочок відставати. Ось такий листочок.
Та ось наш другий листочок. Так як я казав, перше може не вийти, якщо на світло вам видно, він весь потріскався, бачите? О. Але нічого, ми знову. А, края забув зняти. Бачите, як відстає. Але буває таке, що потрібно і трішки ножем. Так, немає. Значить, для чого я вмочую ще раз після того, як зняв листи вощинки? Щоб трошки текстолітовий наш шаблончик, він трошки прохолов. Все. Збігає наша водичка. Беремо нашу губочку, протираємо. Та знову пускаємо в бачок. Ось, друзі, бачите, так як я казав, другий лист вже виходить нормальний, гладенький. Трішки, щоб він захолов, щоб не різко в холодну воду після бачка. І так само охолоджуємо. Буває, що не відстають зразу, то треба трошки там ножичком допомогти йому. Буквально декілька секунд, секунд 30-40 потримали, щоб він трошки лист наш осудився. Все. І так само продовжуємо. Ага, там не відстало края. Значить, от там, де не відстало, беремо ножичком. Раз. Раз. І так само, друзі, беремо наш листочок. Ось. Ось такий листочок у нас виходить.
Ось, друзі. Ну, давайте ще разок і переходимо далі. Значить, опустили. Трошки охолов. І опускаємо. Чому я беру на весь планшет, я вам зараз все покажу. Все, дістали. Буквально декілька секунд чекаємо, щоб він прохолов. І пускаємо в нашу водичку. Як які листи, які буває відразу самі відстають, а які потрібно трішки ще допомогти їм. Тут нічого такого нема. Чи він сам відпав, чи ми йому допомогли. Нам головне кінцевий результат. Ось, друзі, ось такі листочки у нас виходять. Так, ну з цим, я думаю, зрозуміли. Значить, ідемо тепер далі. Значить, дивіться, друзі, зараз ми з вами, так, щоб буде видно вагу, зважимо наші листочки на одне окунання. Значить, чому я казав, що от там деякі скажуть, що низ буде товстіший, а верх тонший. Друзі, для цього у нас є Для цього у нас є наш планшет, по якому ми будемо відрізати по розміру. Значить, грубшу сторону, ось лекало наше. Грубшу сторону я буду класти ось так. О. І ось, чому я шаблон глибоко занурив. І ось наше тоньше я відрізаю. Таким чином у нас вийде, друзі, рівненький листочок вощинки. Надіюсь, з цим зрозуміли. Тепер, друзі, наступне. Ось наші листочки, які я казав, що я робив по два рази, окунав наш шаблончик. Так, від водички склі. Так, вони добротні, вони гарненькі такі все. Але, друзі, ви подивіться на цю вагу. Ну, я рахую, що це таке не потрібно. Видно? 121 грам. Ну, я рахую, що це дуже багато. І вони. І, до речі, бачите, вощинка еластична, навіть якщо груба, вона не ламається. Ну, також, друзі, 121 грам, друзі. Бачите? О, ця вощинка, ось їх 4 штуки в мене перша. О, 4 штучки, я їх не буду використовувати, їх кину переплавку. Тепер ось, друзі, оці листочки 2, 3, 4, 5, 6, що ми з вами зробили. Значить, дивимося. Один раз, ви бачили, один раз так само гнеться легенько, не ламається. Ось, друзі, 81 грам. Дивимося далі. 81. Ай, що ж ти? Ну, тут також 81 грам, друзі. Дивимося наступний. Я рахую, що 81 грам це якраз нормально і для бджіл, і для мене, як кажуть. О. Ну, ця 83. Значить, друзі, не будемо довго, давайте ще листочок один глянемо. Не будемо довго займати і вашого, і мого часу.
85. Значить, 4 грама, я рахую, це не дуже, тим більше, що у нас ось така полосочка відріжеться. 80 грам, я думаю, 81 будуть всі наші листочки. Ось, друзі, отаким чином ми робимо наші гладкі листи. Наступне відео буде цікаве, не пропустіть. Ми будемо вже наші листочки прокатувати на нашому столі для прокатки матриці. Там також покажу, що для цього потрібно: стіл, яка ванночка, підігрівати, не підігрівати листочки. Все в наступному відео побачите. Дякую, друзі, що ви в мене є. Кому сподобалось, ставимо пальчик вверх або пальчик вниз. Не забуваємо нажимати на дзвіночок, щоб бачити мої наступні відео. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.